Першого травня у Лубенській територіальній громаді з робочою поїздкою побував тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Очільник області зустрівся з Лубенським міським головою Олександром Грицаєнком, начальником Лубенської військової адміністрації Сергієм Сіряченком. У ході спілкування було обговорено плани подальшої співпраці. Основні акценти візиту – освітня галузь, агропромисловий розвиток та підприємництво. Першим із запланованих були відвідування навчально-польових зборів, де учні десятих-одинадцятих класів загальної середньої освіти Лубенської громади проходять бойовий вишкіл, удосконалюючи свої знання із навчального предмета «Захист України». На даній локації молодь працювала поряд із досвідченими інструкторами. Польові збори відбуваються за сприяння Лубенської міської ради, Лубенського ер те це ка, добровольчого формування Лубенської територіальної громади номер один. Керівники мали змогу поспостерігати за навчанням молоді у п'яти локаціях: аеророзвідка, збірка, розбірка автоматів, домедична допомога, інженерно-саперна справа, військова тактика.
Камера вверх-вниз.
В цілому бойовий вишкіл впродовж трьох днів пройдуть близько трьохсот учнів громади.
Ось хвіст.
І навіть за такий короткий період часу деякі з хлопців і дівчат проявляють неабиякий хист в тій чи іншій дисципліні.
Дітвора ознайомлюється, спочатку роблять на час, дають відповідно, розібрали, засікли час, зібрали, засікли час, все це записується відповідно відомості.
Готово? Увага, почали.
Нічого не.
Да, від... дівчата молодці. Відповідну відомість, тут по три чоловіка залишаються до другого начальник.
Де цей курсант? Чи, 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 чи. Дивись, як треба, вон, диви. Фу, шпарить. Хорошо. Враження від цього. Які?
Ну, прикольно, класно.
Прикольно, класно.
За словами чиновників, у непрості часи надзвичайно важливо виховувати покоління свідомих громадян, готових стати на захист своєї країни. Нові знання і вміння сприятимуть їм у цьому. Володимир Когут відвідав також фермерське господарство «Екокрай», директор Валерій Орошан. Гості господарства побували в теплицях та на власні очі побачили, як вирощується еконатуральна продукція, зокрема овочі, ягоди, зелень. Також господарство займається виготовленням джемів, пюре, конфітюру, повидла, варення, сушки, цукатів, пастил, чіпсів і соусів. У господарстві використовують систему краплинного зрошення та технологію органічного виробництва. Побудовані сучасні холодильні сховища.
У межах урядової програми «Є робота» в дві тисячі двадцять п'ятому році «Екокрай» отримали сім мільйонів гривень грантової допомоги. За ці кошти побудували теплиці на площі один і шість гектарів. Підприємство сумлінно сплачує податки і допомагає силам оборони. Під час спілкування з колективом керівники обговорили виклики, з якими зіштовхується підприємство під час війни. Зокрема, це дефіцит працівників, здорожчання електроенергії та інше. Володимир Когут пообіцяв докласти зусиль над вирішенням нагальних питань, аби підтримати вітчизняних виробників. Але попри всі негаразди, на прикладі фермерського господарства «Екокрай» можна пересвідчитись, як за рахунок грантових коштів, підтримки державного бюджету, особистих фінансів та неймовірного завзяття вдається розвивати власний бізнес, наповнювати бюджет громади, створювати якісний екологічний продукт. Також делегація керівників ознайомилися з виробничими потужностями та експортним потенціалом ТОВ «Грейт Плюс», яке на сьогодні експортує власну продукцію у понад двадцять країн світу. Про роботу товариства, основним видом діяльності якого є виробництво кухонних та інших корпусних меблів, розповів директор з виробництва Руслан Борилюк. Весь асортимент виготовляють за передовими технологіями з матеріалів провідних українських і зарубіжних виробників, які пройшли контроль екологічної безпеки і мають відповідні сертифікати. Підприємство своєчасно та в повному обсязі сплачує податки до бюджетів усіх рівнів. Лише минулого року сума надходжень становила тридцять один і шість мільйонів гривень. Власники фабрики створили благодійний фонд для підтримки наших захисників і захисниць. В ході спілкування підняли питання стабільної роботи в умовах воєнного стану, збереження робочих місць та перспективи розвитку меблевої галузі.
Все тоді. Був радий знайомству.
Навзаєм.
На зв'язку, якщо треба якась там допомога, координація роботи там, з міністерством, по грантовій історії, кредитні якісь історії.
Пишіть мені, заходьте.
Дякую.
Володимир Когут зацікавився організацією освітнього процесу в громаді. Він відвідав академічний ліцей «Європейський» та академічний ліцей імені братів Шеметів. Це одні з найбільших шкіл Лубен, які не мають власного укриття і яке зараз активно будується. В академічному ліцеї «Європейський» поруч зі школою вже виритий котлован, а в академічному ліцеї імені братів Шеметів вже закладено арматуру та розпочато бетонування. Очільниці ліцеїв Лариса Деркач та Наталія Брекало розповіли деталі будівництва укриттів на територіях ліцеїв та показали, як здобувачі освіти з ентузіазмом засвоюють нові знання.
Получається?
Сань, розкажи, швиденько. Давай. My name?
Uh, hello, my name is Mark. Uh, I am I am ten years old. I like cats and dogs.
Okay.
I have a sister. Her name is, her name is Milena.
Her name? How old is your sister?
Uh, seven years old.
Okay.
I have a friend. My best friend is Artem.
Friend is Artem. Okay.
And
Only one?
Only one friend? Only one best friend?
um, and uh, Artem Чебаряк.
Ага.
В обох навчальних закладах були проведені короткі екскурсії аудиторіями, де обласні і районні керівники мали змогу побачити сучасні класи, ремонти та матеріально-технічну базу для повноцінного навчання великої кількості учнів. Але справжнім викликом для цих двох навчальних закладів після початку війни стала відсутність власних повноцінних захисних споруд. Тому зараз важливо докласти всіх зусиль на всіх рівнях, аби реалізувати ці два крупні об'єкти. Спорудження укриттів ведеться активно та з дотриманням необхідних стандартів. Приміщення будуть обладнані всім необхідним для комфортного перебування учнів та персоналу під час повітряних тривог. Створення безпечного середовища для дітей є пріоритетним, тому Володимир Когут пообіцяв тримати на особистому контролі темпи робіт і допомогти з вирішенням усіх можливих проблем, які можуть виникнути на різних етапах будівництва та введення в експлуатацію укриттів. Завершальним етапом робочої поїздки тимчасово виконуючого обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації стали відвідини ТОВ «Лубенське племінпідприємство», керівник Любов Гава. Підприємство, що знаходиться в Лубнах, є одним з найпотужніших виробників генетичного матеріалу молочних та м'ясних порід корів в Україні. Підприємство налагодило співпрацю з майже ста п'ятдесяти фермерськими господарствами з понад десяти областей країни. Реалізує генетичний матеріал з високими показниками племінної цінності бугаїв української та зарубіжної селекції. Оглянувши підприємство, Володимир Когут пообіцяв допомогти у виході на нові ринки і нові замовлення. Сталий розвиток селекції та племінної справи – ключ до підвищення продуктивності тварин і якості продукції тваринництва.